Що розлучаються саме ті пари, як кажуть, зараз війна розлучила багатьох людей. Не війна розлучила. Люди, які розлучилися, в них і до того вже не було нічого доброго. Тому що хто до мене, наприклад, приходить, це з моїх консультацій, я запитую, а у вас як було до? Та в нас уже й тоді велося до того. Просто війна дала такий ще більш поштовх до того, що ну, якщо людина свідома, якщо людина дійсно кохає, що таке кохання? Це вибір людини кожен день. Тобто я обираю кожного дня, незважаючи на те, що ось таке, ось таке, там ждать, не ждать, я обираю бути вірною цій людині. Я обираю обирати цю людину. Це про свідомість, це про моральні якості, про моральні принципи, це про те, що людина доросла. А коли ми просто так кидаємося, а кинула, не кинула, поїхала, не поїхала, це ще про дитинство. Все ж таки, і коли кажуть, що війна там розлучила ще щось, ні. У цієї пари не було нічого спільного і до цього. Тільки коли вона виїхала, чи він виїхав, чи він залишився, як і раніше було, що да, ті сім'ї витримують, у яких є зв'язок. І цей зв'язок дуже важливо підтримувати, як емоційний, так і тілесний. Тому що якщо дуже довго на відстані, і ми не трогаємо один одного, не, не вдихаємо цей аромат цього партнера, ну, не, не робимо сексу і всього того, почуття пропадають. Пропадають в тому сенсі, що тіло починає забувати, і хочеш не хочеш, у нас є інстинкти. І ми на стороні починаємо бачити. Тільки що, питання до нашого мозку. Якщо я усвідомлена, пропрацьована, знаю, що я через місяць, два, три, але все рівно зустрінусь з партнером, і в нас діти, в нас любов, він мене точно так чекає, ми там списуємося, ми там робимо віртуальний секс, всі ці діла, тоді люди дочекаються. А якщо цього в когось з партнерів нема, рано чи пізно це зруйнується. Тому е, можливі стосунки, можливі, тільки що питання в тому, наскільки ви часто будете бачитися і наскільки все ж таки у вас спільні плани на майбутнє. Якщо немає спільних планів на майбутнє, краще не мучити один одного і просто з берега домовитися просто, що от коли ми зустрічаємось, коли в нас, ну, тобто оце все буде, коннект оцей, тоді просто сідати, обговорювати все.